Ранок вдома триває, і ми радо зустрічаємо, хоч і онлайн, нашу традиційну для середи гостю.
Засновниця школи фінансів, практикуюча інвесторка Юлія Баткалова допоможе нам стати трохи обізнанішими в економічних питаннях.
Сьогодні розбиратимемось, як впливають вибори у США на їхню економіку і як це стосується нас, українців.
Юль, доброго ранку!
Доброго ранку.
Доброго ранку, дуже рада вас бачити сьогодні.
Навзаєм, дуже-дуже раді.
Навзаєм.
Ну, одразу до питань нагальних. п'ятого листопада двадцять четвертого року е, мають відбутися вибори в Сполучених Штатах Америки. Е, скажи, будь ласка, як вони можуть вплинути на е, економіку Сполучених Штатів?
В будь-якому випадку відразу хочеться наголосити на тому, що політика і економіка, якщо говорити про будь-яку країну світу, взагалі вони дуже пов'язані. Тобто, в першу чергу, за рахунок того, що може обиратись та чи інша партія, яка керує країною, президент також обирається так в різних країнах, то знову ж таки, як правило, змінюється і вектор економічної діяльності та розвитку країни. І зараз за рахунок того, що якраз п'ятого листопада ми чекаємо першу частину, тобто перший тур виборів США, дуже важливий цей момент для всього світу саме за рахунок того, що економіка, саме економіка США, вона є зараз найбільшою, найкрупнішою, найпотужнішою в світі економікою взагалі. Тому ми розуміємо, що в залежності від того, яка керуюча партія і який президент буде там е, обраний, так, які, хто буде обраний і хто буде очільником на найближчі роки, ми будемо дивитись, який вектор розвитку економіки вони будуть обирати, тому що різні партії, вони абсолютно різні варіанти розвитку пропонують. І знову ж таки ми розуміємо, що особливо зараз за рахунок того, що є дві людини, да, які борються за право стати президентом США, вони абсолютно різні.
Угу.
Тобто Камала, яка Гарріс, яка вона, вона ближче до тієї, тієї лінії розвитку, яка була раніше, то Дональд Трамп – це, ну, взагалі така людина, досить спонтанна і розуміти, що він захоче зробити і який вектор обрати щодо розвитку в даному випадку саме економіки країни, нам, ну, дуже цікаво взагалі буде спостерігати. Тому весь світ тримає руку на пульсі.
Давай спробуємо спрогнозувати, який є найкращий і найгірший сценарії найближчого року в економіці США після виборів.
Ну, давайте розпочнемо з найгіршого сценарія. Тобто зараз ми вже відчуваємо, в першу чергу хочеться сказати, що інфляція дійсно зараз сповільнюється. Інфляція долара США, інфляція взагалі в Штатах, вона сповільнюється. Це хороший показник, але в найгіршому варіанті, якщо неправильно буде обраний от той самий вектор розвитку саме економічної діяльності країни, інфляція може знову почати збільшуватись. Що це означає? Це означає, що подорожчають товари, подорожчають послуги, більш дорогими стають кредити, і це все дуже впливає на рівень безробіття в країні. Це взагалі дуже такий важливий показник, коли великі компанії скорочують свої штати. Переважно вони це роблять, починають, як правило, вони це робити з тих людей, які працевлаштовані, але є резидентами інших країн. А потім, коли вони вже фізично звільнили більшу частину людей, які є резидентами інших країн, вони переходять на звільнення резидентів своєї країни. Тобто, фактично, ось цей весь маховик, він може привести дійсно до рецесії в США, тобто спаду економічної діяльності, діяльності, і це дуже сильно може вплинути на взагалі економіку різних країн, знову ж таки, тому що США – це лідер зараз. Ну, це найгірший сценарій, нам просто потрібно розуміти, що він може бути. Ну, а найкращий сценарій – це поліпшення інфляції, як зараз, в принципі, і йде, тобто зниження відсотку інфляційного щокварталу, щомісяця і впродовж року також.
Мгм.
І, знову ж таки, важливий момент – зниження рівня безробіття, що найважливіше зараз, щоб люди залишались з роботою. І тоді ми точно можемо спати спокійними, рецесії в США не буде, і наша економіка, економіка України також буде більш-менш відчувати себе стабільною.
Мгм. От, власне, хотілося би поговорити про нас, про українців в цій ситуації, щодо, особливо щодо допомоги Україні. А, чого нам очікувати після цих виборів?
Дійсно, це дуже важливий момент, тому що ми зараз розуміємо, що наша економіка, на превеликий жаль, вона абсолютно не може впоратись з тими силами, які у нас є зараз. Тобто ми розуміємо, що більша частина, більша частина допомоги, яка приходить від США, а це досить вагомий відсоток взагалі допомоги для нашої країни, яка приходить від, від інших країн, вона зараз, ця допомога розподіляється в першу чергу на військові потреби, так, на армію, на те, щоб нам захищатись.
Тому ми розуміємо, що в залежності від того, хто все ж таки буде обранцем, буде прийнято то, те чи інше рішення щодо допомоги нашій країні. Але знову ж таки тут дуже важливий момент, і ми не знаємо, яка людина з тих, хто обирається, так, ми не знаємо, як вона буде, які рішення приймати щодо України, але ми розуміємо, що без допомоги, на жаль, дійсно, я, я кажу зараз саме про економічну допомогу, да, тобто не ту допомогу, яка йде на військові потреби, є ще окрема стаття, яка йде якраз на підтримання нашої економіки, тому що дійсно наших ресурсів взагалі не вистачає. Ми навіть не можемо покрити наші закордонні борги абсолютно зараз. Ми попросили а, інші країни, щоб вони нам а, дали можливість відтермінувати погашення закордонного боргу, навіть за рахунок того, що все одно нам допомагають. Тому дійсно тут дуже важливо розуміти, чи будуть нас взагалі продовжувати, нам взагалі продовжувати допомагати, хоча б так, як є зараз. В ідеалі, знову ж таки, нам би хотілося більше, але хоча б в тому форматі більш-менш стабільних надходжень до нашої економіки, які є зараз. Будемо сподіватися на це.
Мгм. А чи є якась порада, як українцям підготуватись до не найкращих сценаріїв?
Я вважаю, що, а вже ж хочеться сподіватись на те, що сценарій завжди буде найкращий, але готуватись до того, що може бути по-різному.
Так.
В першу чергу зараз хочеться порадити українцям, щоб абсолютно кожна людина мала обов'язково фінансові резерви. Тобто, мені здається, вже ми всі розуміємо жити як раніше, ще кілька років тому, коли у нас є зарплата, і ми розраховуємо її на місяць, та, або там на два тижні, ну, в залежності від того, яка регулярність надходження коштів, і так і живемо від зарплати до зарплати, від авансу до авансу. Зараз дійсно ми не маємо права взагалі так жити, тому що дуже важкі часи, у нас війна, плюс ми не знаємо, як далі буде відчувати себе економіка, тому навіть незалежно від того, скільки у людини є фінансових можливостей зараз, тобто рівні зарплати, рівні надходжень доходів у кожної людини абсолютно різні, але хоча б до десяти відсотків, хоча б, так, є, якщо є можливість, можна і більше, але хоча б десять, може трішечки навіть менше відсотків від надходжень відкладати обов'язково як фінансовий резерв, тому що якщо раптом будуть масові звільнення, якщо буде збільшена інфляція, подорожчання товарів та послуг, ми вже відчуваємо, як у нас продовжує рости курс, як у нас гривня знецінюється, так? Тобто ми все це бачимо, ми бачимо, що дійсно сьогодні товари, які коштують там більш-менш комфортно для нас, завтра чи післязавтра можуть подорожчати у два-три рази. І ми повинні розуміти, Звідки ми візьмемо гроші, щоб прогодувати, наприклад, свою родину? Або в найгіршому сценарії, якщо потрібно буде кудись поїхати, або людина а, втрачає роботу, особливо ті українці, які працюють на закордонні компанії, потрібно від... розуміти те, що може бути а, така хвиля звільнень. І в такому випадку обов'язково також до цього готуватись, тримати фінансовий резерв.
Угу.
Різні цифри можуть бути, але хоча б мінімум три середньомісячних надходження в родину я дуже раджу тримати. Бажано тримати у іноземній валюті, тому що гривня, ми вже сказали, так, вона знецінюється. Ну і в ліквідних інструментах. Це означає, що десь так, щоб ми могли швиденько це зняти. Валютний рахунок, трішечки валюти біля себе, це може бути депозитарій, тобто банківська комірка, куди ми просто фізично поклали іноземну валюту. Тобто щось таке, де якщо нам гроші знадобились, ми швиденько їх зняли.
Ну, я хочу нагадати глядачам, що це не є прогноз, що це просто ми проговорюємо, як м, діяти, якщо раптом буде не найкращий сценарій, але будемо сподіватися, що це просто теорія, яку ми маємо знати, десь собі м, а, покласти на підкорочку, і нехай вона вам не знадобиться, нехай ту фінансову подушку ви потім витратите на свою мрію.
Заспокоїла людей. Молодець.
Дякую, дякую, Юля, за корисні поради. Дякуємо нашій економічній експертці Юлії Баткаловій. Дякую тобі.
Ну, чекаємо на нову зустріч вже за, вже за тиждень, а цей ранок вдома продовжимо у затишній сімейній свічкарні.